Привіт, малеча. Як настрій? Щось ви кислі? Чи ви просто зосереджені? Так? Ну, щось середнє, та, між тим і тим. Добре. У мене сьогодні кілька хвилин до вас. І я, коли думав, що з вами говорити, я завжди так думаю, я інакше не вмію. Я думаю, що б я говорив до своїх дітей? Або що я бачу, коли корисно було б їм почути. І я подумав, ну, мої діти середні статистичні діти, і їх стосуються ті самі виклики, і питання, і проблеми, як у вас. Тому е, тут маленька війна, та? Дуже маленька, да? Все буде добре. І я подумав, що вам, можливо, буде корисно почути всім те, що я би сказав своїм дітям. І я сьогодні говоритиму про одну річ, яка всім вам знайома. Дорослі теж її мають, може не всі, напевно не всі. Хтось тут, напевно, в залі є, кого це не стосуватиметься, те, що я буду говорити. Надіюсь. Але я думаю, що всіх стосується. І ми будемо говорити про лінь. І є одне хороше місце. Зараз я не виходить з мікрофоном. Ми будемо читати відоме місце, і ви його, напевно, чули. Воно буде говорити про лінь. Це написано в книзі Приповісти Соломона, шостий розділ. З шостого по одинадцятий вірші. Бо так чи інакше, всі ми, діти особливо, і дорослі, буваємо, що лінимося. Буває, тато каже з мамою, іди мені зроби, там, допоможи. Але дитина каже, та я ще трошки телевізор подивлюся. Або тато, мама просять там підійти, щось допомогти, а, а я ще тут трошки полежу, а я хочу бавитися більше. Кирил має питання.
У мене красный Hot Wheels.
Супер. Кру... Окей. Супер. Добре. Але ми сьогодні поговоримо про лінь. Добре? Отож, і виникає завжди проблема з лінню. Треба йти зробити якесь завдання, там, уроки пописати. А я тут трошки хочу ще побавитися, побігати по подвір'ю, там, по вулиці, в компанії пошуміти. Іди там грай на фортепіано, бо музика на носі урок. А я там хочу те поробити. Є таке? Хто знає таку проблему? В кого таке трапляється? Що треба щось зробити, а я хочу побавитись, пісочку покопатися, ще, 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 ще. А хто підніме руку? Хто наважиться сміливий? Та сміливіше, не, не переживайте.
Ну, добре. Тоді, значить, слухаймо уважно. Я надіюсь, ці слова вас підбадьорять трошки, або якби дадуть думки. Соломон пише: «Іди до мурашки, лінюху, поглянь на дороги її і помудрій. Нема в неї володаря, ані урядника, ані правителя. Вона заготовлює літом свій хліб, збирає в жнива свою їжу. Аж доки, лінюху, ти будеш вилежуватись? Коли ти зі сну свого встанеш? Ще трохи поспати, подрімати ще трохи, руки трохи зложити, щоб полежати. І прийде, мов волоцюга твоя незаможність, і злидні твої, як озброєний муж». Ой, перепрошую. Такі жорсткі слова, ну так би, йди до мурахи лінюху. Але знаєте що, я б хотів вам запропонувати взяти один. Дійсно, подивитися на приклад мурашки. Хто з вас бачив мурах? Всі бачили, так? І що ви зауважили, що цікавого або характерно для мурашок?
Що одна мураха робить? Мурахи приносять їжу.
Вони працюють, щоб приносять собі їжу, супер.
Вони, вони можуть перенести навіть тяжке. Чим менше мураха, чим
Тим тяжче вона носить, так? Так, робочі мурашки, вони, вони можуть носити тягар, який значно більше перевищує масу їхнього тіла. Ще, що характерно ви зауважили? От
Вони ніколи не зупиняються.
вони, це цікаво, вони ніколи не зупиняються. Ще,
Вони самі полюють на на шкідників.
полюють вони трошки, ну там в них є свої служби полювання.
Вони працюють разом.
Вони працюють разом. Ще, ще один хтось хоче сказати, що цікавого спостерігати можна за мурашками?
Вони турбуються про Якщо щось знайшли, передають іншим.
По одному. Вони передають завжди іншим. Ти показуй, де грибні місця є. Ти щось сказав ще?
Вони турбуються про свої личинок.
Вони турбуються про своє насліддя. Дуже.
Турбуються про матку.
Так, про матка. В них є матка, яка відкладає яйця. Це їхня найдорожча, якби, одиниця в, мура... в мурашнику.
Якщо їх було, тоді всі мурашки до неї прибіжуть, якщо вона ферму.
Так. Супер. Це, таких же пізнань біології я не маю, але я тобі вдячний, ти мене просвітив.
Я бачу себе.
Супер, молодець. Але ви знаєте, що цікаво дивитися? Що вони роблять одну справу маленьку за раз.
І оце якраз я хотів вам дати підказку, як можна боротися з лінню. Кожен день трошки щось зробити. Бо коли стоїть питання виконати домашнє завдання, воно, воно виглядає таке велике, там підготувати якийсь твір на, муз- на музику, і він виглядає такий складний, там ще щось зробити, воно виглядає таке велике. Але я вам підкажу секрет, якщо робити велику важку справу, кожен день потрошки, ти її зробиш. І вона буде успішною в твоїх руках. І ти всього досягнеш. Тільки треба робити вперто, кожен день потрошки. Мурашка завжди робить маленьку роботу за раз. Взяла піщинку, перенесла. Взяли маленьку голочку з, з ялинки, перенесли. І потім ти дивишся, а вони насипали величезний мурашник. Величезний. В чому успіх? Одна маленька справа за раз. І ти зробиш все, що перед тобою стоїть, любе завдання. В школі, в спорті, на музичній школі, чи тут в церкві, коли ви будете щось готувати. Кожен день трошки за раз, але робимо. Не лінуємося. Маленька справа за раз. Це маленька підказка і також для кожного з нас. Це підказка для мене. Не думайте, що ця проблема мене не стосується. Жодним чином. Я з того самого тіста. І я теж маю цю, цю проблему. Але одна маленька справа за раз, і ми можемо перевертати гори. Так як мурашка. Тому нехай Господь вас благословить і дасть зрозуміти, що лінь – це Господь те, що Господь не підтримує. Це те, що не тішить його серце. І він навіть попереджає, уважай, щоб лінь не запанувала в твоєму житті, бо наслідки будуть дуже сумні. Тому виходимо сюди, я буду молитися за вас, дітвора. Ідемо.